Готель «Знахідка» на Криті знаходиться в мальовничій місцевості на схилі пагорба з панорамним видом на Егейське море. Є міні-поїзд, який возить гостей між основними зонами готелю і аквапарком. Аквапарк – один з найбільших на Криті, сім водних гірок, дитяча зона та басейни. Є два пляжі. Перший знаходиться в бухті. Він піщаний, відзначений блакитним прапором. А другий пляж – Галька, знаходиться за пірсом. Там можна поплавати з маскою і подивитися на риб. А харчування? Все, як ви любите, все включено. Грецька та міжнародна кухня, за домовленістю безглютенове харчування, великий вибір морепродуктів, десертів, все на ваш смак. Номери стильні та сучасні, повністю після реновації. Це місце, куди хочеться повернутися знову. Для бронювання пишіть в Дірект.